Шалом, це Славко. Одного з нашої команди ми послали на розвідку, щоб нарешті розібратися з тим, що робиться між Приютне та Новодонецьке. Тут мені патріоти дорікають, чому я не користуюся українськими джерелами. Ну, за українськими джерелами, ви знаєте, ми вже перемогли і весь цей район здобули. Наскільки ми його здобули, це знають лише ті, хто там воюють і те на своїй ділянці. Ви розумієте, ми мусимо користуватися дуже-дуже опосередніми даними. От дивіться, дані геолокації. Здавалося, правильно, отут от від Приютного до Новодонецька. Тут Новодонецьке, правильно ви знаєте, отут от Приютне, отут от Грушова балка знаменита. Вона стала вже так само знаменита, як двісті вісімнадцята висота. Це дані геолокації. Про що вони свідчать? Здається, отут от накопичуються дані геолокації. В принципі, вони тут дані за кілька днів, власне, за більше ніж за тиждень. Це можна подивитися на цій карті ось по днях. Оце ми вразили, це атака український Гіацинт Б вражений, вражений Т сімдесят два на нуль восьме, бачите, Акація, так, це знищено було підтверджено. Український обстріл, отак от, бачите, можемо подивитися на нуль сьоме. Бачите, знову тут от обстріл був по, по мінометних позиціях російських в Приютному. І от ці от поденні, да, це от спутникові зйомки, спутникові зйомки позицій в районі. Ось, власне, оця от героїчна Грушова балка, на яку ви можете подивитися з космоса. От бачите, оце вже поля пішли, тут уже йде пошук позицій. Ось нуль п'яте, знову українські, от, українські обстріли, район Приютного. Отак от можна дивитися по карті. Ось ця от усередньона карта, яка на підставі цих от геолокацій і інформаційних подій робиться. Ясно, що вона дуже і дуже умовна. Те, що росіяни в центрі в Старомайорському сюди от атакували і були відбиті, це відомо. Це частина цих от спостережень геолокації, це дійсно російська атака в центрі, вона була. Це дійсно російський обстріл. Це за кілька днів, це ж не за добу. Те, що росіяни пробують діяти по наших тилах. І дуже часто це свідчить за наявність засобів спостереження більших. Більша геолокація – це більше засобів спостереження. Але в цілому те, що на Новодонецьке ресурси і сили пере, перейшли, перемістилися, це вірно.
Тому що вбачають можливість операції. От якщо ми подивимося на яку карту, оцю візьмемо, зменшимо масштаб, то починають вбачати можливість руху. Ось сюди від Новодонецького, сюди на Новомайорське, на Шевченко і на Павлівку. Що якщо це відбити, якщо ж основна нам мета операції не вдалася, росіяни уперто контратакують від Старомайорська, ви знаєте, є росіяни, кажуть, що і тридцять першу бригаду українці перекидають сюди. Ну, ну були ж інформація за двадцять третю мехбригаду на цій ділянці, отут от кілька днів уже є інформація за двадцять третю мехбригаду. Тому чому б не посунутися, якщо тут не досягли успіху, чому б сюди не посунутися і не зрізати туди фронт? Принаймні є, буде якийсь успіх сюди от в район Угледару, добитися якогось успіху в районі Угледару. Ну, це поки що, ви бачите, гіпотеза, і вона пов'язана з тим, що концентрація спостережень, концентрація геолокацій в цьому районі зростає, і це цілком може свідчити, ну, воно косвенно і свідчить за зростання активності. А що тут от в боях за цю героїчну ми нарешті дізналися, що оце от Грушова балка, і чи вийшов триста дев'яносто четвертий полк, який позавчора скаржився, що нема боєприпасів і що його підтримують оці, котрих ми не любимо. Формування тут, власне, що мене цікавить, що якщо після місяця боїв існують якийсь триста дев'яносто четвертий полк, то наскільки виснажені сили обидвох сторін? Мене непокоїть, що тут уже ж по цих посадках окремі бойові групи, по цих окопах окремі бойові групи знаходяться. По всьому цьому, ну, краще ми, мабуть, все-таки цією скористаємося картою. Знаходяться от оця от грушова балка, бачите, її хорошо видно, за яку йдуть змагання, ще раз покажемо, постійні. То про яке, бачите, ось вона, про ось Приют, ось просування українських сил. Тут найбільш оптимістичні дані просування українських сил, заходження в бік до При-. Якщо це Приютне знаходиться в долині, все є вважання, що з боку, якщо здобудуть Приютне, з боку Времівки його не дуже підтримаєш, і українці через ці висоти все-таки зможуть обійти звідси, навісати на Старомайорське, на Урожайне, на завітне бажання, те, що ви знаєте. Власне, але мене непокоїть, що дуже суб'єктивні дані, зростає кількість, це неможливо перевірити, це знають тільки ті, хто на фронті, зростають чисельні. Тут з'являються якісь уже сили Д Н Р. З їхнього армійського корпусу були, з першого армійського корпусу, як віддільний танковий батальйон. Невже не вистачає сил росіянам, що вони перекидають ці, власне, це ж свої нові сили, але з ДНРівських, з ДНРівського складу? Чи свідчить це, чи перше, чи це достовірне перекидання ДНРівців на цю ділянку фронту? І якщо достовірне, і якщо достовірне перекидання ще їхнього танкового батальйона, крім їхньої бригади віддільної, якось вона так Називається дивно, де-то я її записав, слухайте, але бойова група їхня. Але це не так важливо, як вона називається, як те, що можливість вичерпання російських резервів, те, що не прикидають своїх ДНРівців від необхідності, це свідчить за, принаймні за одне, за успішне перемалювання російських сил, за успішність матеріальшляхту. Там росіяни пишуть, що українці не зрізали оцей їхній виступ времівський, як вони його називають, слухайте, повбивав би таке. Времівка, времівський виступ, це вимовити неможливо людською мовою. Але ж фактично ми його зрізали. Ми вийшли на основну лінію оборони. І потім вони кажуть, що перемелюються основні сили, принаймні Орікс, якому наплювати, які дані геолокації виставляти. І ви бачите, що даних геолокацій тут більше, ніж вистачає. І якщо ці дані геолокації, відеонаблюдення, відеофіксації підтверджують значно більше російські втрати і постійні втрати по артилерії, то треба говорити принаймні за успіх українського матеріальшляхт, що ми нищимо ці сили. І якщо вірити, що з'явилась нова бригада і новий танковий батальйон, бо ви бачили, що вісімдесятий танк підпалив, отут от підпалений вісімдесятий танк, але він був покинутий. Українці добили покинутий вісімдесятий, це може свідчити за те, що побоялися, що евакуюють, що все-таки не владіють оці, цими місцями, оця от Оріхова балка. Але ми з вами принаймні вивчили, де знаходиться Оріхова балка, і колись в школі, я боюся, що все це забудеться, але в школі дітям доведеться колись завчати, і ми маємо подбати про те, щоб вони знали, де знаходиться висота двісті вісімнадцять, де Оріхова балка, де, власне, пролилася кров українська заради оцього от матеріальшляхт, щоб росіяни могли виставити черговий набір фігур на дошку гри в Чапаєва. Сподіваюся, що цей набір в них останній, тому що вони змогли сформувати лише один, оцей третій за минулий рік армійський корпус. Новин за формування нового корпусу нема, не так багато в них резервів, як пишуть. Підтримайте, лайкайте, поширюйте, це для нас дуже важливо. Ася каже, що як тільки є поширення, зразу є публікації, зразу є перегляди. Нам, в принципі, важливо поширення нейтральної, об'єктивної, тверезої інформації. Бай.